В глибоку миску вливаємо сто двадцять мілілітрів теплого молока. До молока додаємо сім грам сухих дріжджів. І всипаємо сюди одну столову ложку цукру. Ретельно перемішуємо. Тепер накриваємо миску харчовою плівкою або рушником і залишаємо в теплому місці на сім-десять хвилин, щоб наші дріжджі спрацювали. В окрему миску вбиваємо одне яйце, цукор та додаємо щіпку солі. Також сюди всипаємо ванільний цукор. І вливаємо сюди п'ятдесят грам розтопленого вершкового масла. І все гарненько збиваємо вінчиком. Пройшло сім хвилин і наша опара вже готова. Тепер цю суміш вливаємо в нашу глибоку миску. Ось так. Оп. Та сюди всипаємо борошно. Борошно я всипаю в два прийоми. Спочатку половину додаю, а потім ще половину. Перемішуємо, замішуємо наше тісто. Чому борошно варто додавати частинами? Тому що якщо додати все одразу, тісто неможливо буде вимішати дуже ретельно. А якщо частинами, тоді набагато краще вимішується тісто. Ось так. Тепер всипаємо ще частину борошна.
Тепер борошна трішки насипте на робочу поверхню і добре вимісити тісто саме на робочій поверхні. Ось так. Тісто має бути м'яке, не повинно липнути до рук. Якщо тісто липне, додайте ще трішки борошна. Ось таке красиве тісто у вас має вийти. Тісто не липне до рук. А тепер кладемо це тісто в глибоку миску, змащену олією. Ось так. Залишаємо тісто під рушником в теплому місці на п'ятдесят-шістдесят хвилин. Пройшло приблизно п'ятдесят-шістдесят хвилин, тісто піднялося. Тепер це тісто потрібно обминути. Обминаємо його ручками, можна на робочій поверхні. Ось так. Ось так. Робочу поверхню змащуємо олією. Ось так. Тут добре обминаємо це тісто і накриваємо рушником і залишаємо ще на десять хвилин. Пройшло десять хвилин, забираємо рушничок, а наше тісто розкачуємо в пласт. Ось так. Оп. Я використовую вже готову макову начинку. В цій упаковці двісті п'ятдесят грам. Я використаю дві таких упаковки. Я хочу, щоб маковик був дуже і дуже маковий. Макову начинку я викладаю рівномірно на одну сторону. А з другої сторони нам потрібно нарізати парну кількість смужок.
Тепер з цих смужок скручуємо ось такі джгутики. Джгутики скрутили. Тепер наш маковий рулет помаленько можна скручувати. Ось так. Перекладаємо наш маковик на деко, застелене пергаментом. Ну ось ми переклали наш рулет на деко, застелене пергаментом. Тепер накриваємо рулет рушничком і залишаємо ще на тридцять хвилин. До яєчного жовтка додаємо буквально зовсім трішечки молока. Перемішуємо і цим будемо змащувати наш маковий рулетик. Змастивши яєчним жовтком та молоком наш рулет, можна його відправляти в духовку. Зігріту до ста вісімдесяти градусів приблизно на тридцять п'ять хвилин. І ось ми дістали наш маковий рулет. Подивіться, який він красивий. Досить вийшов великий. І останній етап – це змащення цього рулета розтопленим вершковим маслом. Завдяки цьому на наступний день він не буде у вас черствіти. Ось така краса. Пройшло буквально двадцять хвилин. Наш маковий рулет вже охолов і можна пробувати дегустувати. Ось так розрізаємо і дивимось, який він є у розрізі. Вау! Дуже багато маку.